Україна вимагає терміново скликати засідання Ради безпеки О О Н щодо псевдореферендумів, які Р Ф намагається проводити на українській території. У Міністерстві закордонних справ наголошують на тому, щоб притягнути до відповідальності державу, яка намагається порушити міжнародно ухвалений кордон України. Внаслідок масованого удару по Запоріжжю троє людей поранено, руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури. В одному районі знеструмлена електропідстанція. У ніч на двадцять п'яте вересня окупанти знову випустили по регіону близько десяти ракет. Ексгумація тіл в Ізюмі на місці масового поховання завершена. За даними слідчого управління поліції Харківської області, знайдено чотириста сорок сім загиблих. З них сто дев'яносто чотири чоловіків, двісті п'ятнадцять жінок, п'ять дітей, двадцять два військових та одинадцять осіб, стать яких не вдалося визначити. У багатьох відсутні кінцівки, осколкові поранення, переломи та інші пошкодження. Досудове розслідування триває. Одесу знову атаковано дронами «Камікадзе». За інформацією оперативного командування «Південь», тричі ворог влучив в адмінбудівлю у центрі міста. Один дрон збитий силами протиповітряної оборони. За попередніми даними, без постраждалих. Триває рятувальна операція та гасіння пожежі. За минулу добу авіація Сил оборони України завдала двадцять шість ударів. В щоденному зведенні Генштабу йдеться і про підтвердження поразки двадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки противника та шість позицій зенітних ракетних комплексів. Ракетні війська та артилерія вразили, зокрема, п'ять пунктів управління, тринадцять районів зосередження живої сили та техніки окупантів, три позиції зенітних ракетних комплексів, три ер зе ес ве, серед них є «Ураган», та два склади з боєприпасами.